Знаєте, що найцікавіше в довгострокових полісах з захистом? Один випадок може активувати декілька виплат одночасно. Це називається накладання ризиків. Приклад: Д Т П, важка травма ноги з ампутацією. Що спрацьовує по травматизму – виплата, по хірургічному втручанню – ще виплата. Викликали швидку чи виплата. Госпіталізація може оплачується кожен день. Реанімація була окрема виплата, реабілітація вдома теж оплачується. Потім призначили групу інвалідності, так знову виплата. І звільнення від сплати внесків спрацювало. І це все з одного випадку. Один форс-мажор чи шість-сім різних виплат. А тепер увага! Якщо в людини ще є інші поліси, там теж спрацює все, що передбачено. Ось що таке справжня повнота захисту. Не один ризик, а система ризиків, які працюють разом. Хочете створити таку систему захисту для себе? Зроблю розрахунок у подарунок. Переходьте за посиланням у профілі і не забудьте підписатися.